Вчора, 5 березня, у середу, увечері президент Франції Еммануель Макрон звернувся до французів з промовою щодо України та оборони в Європі. Він назвав Росію загрозою для Європи і для Франції і сказав, що це божевілля просто бути глядачем, спостерігати все, що відбувається в Україні і в Європі. Тому Франція прийме відповідні рішення і буде все робити для того, щоб збільшити свою обороноздатність і збільшити свої можливості захищати як Францію, так і Європу. Зокрема, він, до речі, говорив і про варіант щодо ядерного щита для Європи, бо Франція має ядерну зброю, і напередодні майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц звернувся до Макрона щодо можливості надати ядерний щит, французький ядерний щит Німеччині, адже всі вже починають розуміти, що Сполучені Штати Америки, а точніше Трамп, прийняв рішення вийти з Європи і фактично залишити Європу сам на сам. І в цій ситуації, до речі, це може стати дуже добрим каталізатором для того, щоб Європа прокинулася, вона вже прокидається, бо є всі потенційні можливості, включаючи економічні, включаючи і людські ресурси, для того, щоб Європа стала, ну, великою Європою, великим геополітичним центром, незалежним від Сполучених Штатів Америки. До речі, була достатньо така, ну, я би сказав, не зовсім адекватна, м'яко кажучи, реакція у Росії на це звернення, на цю промову Еммануеля Макрона щодо Росії як загрози Франції та Європі. Колишній президент Росії, як його називають, ну, гномик, так, от Медведєв, політичний гномик, він назвав Макрона мікроном, так, щоб ніби його підколоти. Ну, хто би міг це робити, ну точно не Медведєв, своїм величезним, м'яко кажучи, ну, безумовно, в лапках зростом. Також брали інтерв'ю в звичайних громадян Російської Федерації, вони там заявляли, що ви французи, ви французи, ви не любите Росію. Про це сьогодні говорять і обговорюють на французькому телебаченні, у французьких засобах масової інформації і саме звернення, і реакцію. І хочу нагадати, що сьогодні в Брюсселі відбувається саміт європейських лідерів, і якраз він і головним питанням має це оборона Європи і підтримка України.